Перерізаючи червону стрічку під час презентації нового будиночку моржа у гідропарку, міський голова Володимир Дебой наголосив: це місце, де усі прихильники такого виду спорту зможуть в будь-який час переодягтися та зігрітися в холодну пору року гарячим чаєм.
Вирішили зробити такий будиночок, можна сказати, здоров'я, здорового способу життя, моржа, бо ми не вкладаємо в це слово нічого поганого. От. Людей, які ведуть здоровий спосіб життя. І я дякую, що відгукнулись на нашу ідею, на нашу пропозицію і наші колеги, і депутати.
Перший символічний ключ від будиночку вручено ініціативній групі. На імпровізованому мітингу перед громадськістю голова підтвердив, що готовий підтримати добрі наміри щодо благодійності, допомоги дітям, розвитку та пропаганди здорового способу життя.
Хочу подякувати нашій владі за таку турботу, за такий прекрасний, це не будинок, це просто якась, ну, така казочка, <laughs> казкова, казкове приміщення. Ми дуже, дуже вдячні.
Наразі кожен охочий у гідропарку може весело відпочити, активно провести дозвілля усією родиною та відвідати новостворені об'єкти.